Шокуючі новини, друзі. Польща наступного року планує скасувати соціальну підтримку для українців. Підтримуєте, друзі, таке рішення чи ні? Тому що уряд Польщі наступного року планує скасувати соціальну підтримку для українців, які прибули до країни після початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Про це заявив речник уряду Пьотр Мюллер в інтерв'ю ПАП, повідомляє Укрінформ. От такі, друзі, сьогоднішні новини. Вони вже і раніше уже таке повідомляли, але хочу вам сказати, що ми пам'ятаємо, що взагалі продовжили легальне перебування, друзі, для українців, для всіх, до четвертого березня. Хоча хочу зауважити і поділіться своєю, друзі, інформацією, якщо вона у вас є, що досить багато українців, котрі зараз повертаються до Польщі, стикаються з такими проблемами. Перша проблема – це що не хочуть відновлювати статус У К Р. Друга проблема, що прикордонники зазначають, що ви їдете як турист і потім не хочуть змінювати цього рішення, де ви автоматично втрачаєте соціальну допомогу п'ятсот плюс на дітей. А як ви знаєте, то досить багато наших українців отримують цю допомогу на території Польщі, маючи тимчасовий захист, тобто статус тимчасового захисту. І наступне, друзі, це третє питання. Якщо ви сюди приїжджаєте по біометричному паспорту, не робите статус У К Р, то вам прикордонники одразу говорять, що у вас є лише та кількість днів, яка у вас залишилася, ну або ж повний обсяг, це дев'яносто днів. Пізніше вам потрібно покинути територію Польщі. Хоча хочу зазначити, що як зазначено в останній уставі, яку прийняли в Польщі відносно продовження легального перебування українців на території Польщі, то ви, зокрема, якщо ви не маєте статусу У К Р, маєте статус У К Р, можете перебувати до четвертого березня. В окремих випадках ви можете перебувати і до тридцять першого серпня та до кінця вересня. Якщо ми говоримо про людей, які мають дітей, які навчаються в навчальних закладах Польщі, ну і знову ж таки, навіть в тому випадку, якщо ви отримаєте депортацію, то ви не виїдете одразу. Тобто вас не можуть заставити, якщо ви не перевозили хіба що нелегалів. Таких людей депортують одразу. То вам все одно, якщо поставили депортацію, то просять вас виїхати лише в тому випадку, коли закінчиться війна в Україні. Але знову ж таки, мені здається, що це все поміняється і в тій особливості, якщо ви будете реально порушувати закон. Ну, але я вже всім неодноразово говорив, що візи віддалено не робіть, тому що з цим можуть бути проблеми, вже їх не роблять багато людей, тому що знають, що і так не відкриють візу, коли ви перебуваєте в Польщі. Який же ж вихід з ситуації, щоб взагалі не втрачати цей статус У К Р, який в майбутньому вам досить важливий? Бо на сьогоднішній день Польща, Чехія, Німеччина і ще багато європейських країн встановили тимчасові контролі на своїх кордонах. Чому, друзі, чому? Ви вже чули від мене неодноразово. Що це говорить? Про що це все, все взагалі, е, що це взагалі означає? Я ніяк не можу скупитися на цій думці, але це означає, друзі, тільки одне, що якщо ви найближчим часом будете перетинати кордон, то у вас можуть виникнути запитання Точніше, прикордонників до вас виникнуть запитання, по яких документах ви подорожуєте. Досить багато наших громадян взагалі не знають, як перевірити статус У К Р. От ви, наприклад, знаєте, як перевірити статус У К Р? Якщо ні, то так і пишіть ні. Якщо так, то пишіть так і напишіть ще, будь ласка, як ви це робите. Ну і звісно ж, друзі, я вже всім казав, якщо ви повертаєтеся до Польщі і ви втратили статус У К Р, то єдиним місцем, де ви його можете поновити, як нам говорили раніше, то є тільки той ужонд, там, де ви його реєстрували перший раз. Тобто, якщо ви робили це в Кракові, значить вам знову ж таки прийдеться приїхати до Кракова. Але я не відкидаю той момент, що ви можете й домовитися в іншому уженді. Хоча, якщо у вас був такий випадок, то напишіть, будь ласка, про нього, тому що мені цікаво про це дізнатися. Я читаю всі коментарі, можливо, я не всі лайкаю чи не на всі відписую. У мене досить мало часу для того, щоб на це все приділяти цей час. Бо я ще й працюю, друзі, повірте, повірте собі, я ще працюю на нормальній роботі, так. І, до речі, хочу вам зробити анонс, що наступного тижня вийде досить цікаве інтерв'ю, тому щоб його не пропустити, обов'язково підписуйтесь на канал. Інтерв'ю буде із бізнесменом, який, попри свої старання, все-таки зміг реалізувати себе в Польщі, і буде цікаво вам послухати. Тому слідкуйте, не пропускайте моїх випусків, і ви дізнаєтеся анонс, коли ж це інтерв'ю вийде у мене на каналі. Повертаючись знову ж таки, друзі, до нашої теми про те, що як же ж себе вберегти від цих всіх недоліків зі статусом У К Р, щоб не втратити допомогу, щоб не втратити можливість перетинати кордон в будь-який момент, вам потрібно вже зараз задуматися, щоб податися на карту тимчасового побиту, якщо у вас є можливість. А є можливість у тих людей, які заїхали до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, абсолютно у всіх, навіть по воз'єднанню сім'ї. Якщо ми говоримо про тих громадян, які приїхали після цього терміну, то тільки на основі праці, бізнесу і на основі високої кваліфікації. Лікарі, айтішники і так далі. Знову ж таки, друзі, якщо ви подаєтеся на основі бізнесу, то вам треба зробити повний опис діяльності. Я взагалі рекомендую завжди спеціалістів, які знаходяться в Кракові, для тих громадян, які проживають в Малопольському воєводстві, звертайтеся до них, вони вам реально поможуть зробити все якісно і доступно. І, звісно ж, сьогодні я дістав від них інформацію, що вони змогли клієнтам зробити все так по праці, як подавали на карту побиту для цих людей, що хлопець отримав за два місяці децизію позитивну, а дівчина за два з половиною. В Кракові це доволі швидко, але це такі рідкі випадки. А знаєте, чому це так сталося? М-м, питання до вас. Відповідаю, друзі, вони мали статус У К Р і їхні дані автоматично підтягнулися. Ті, що вони здавали тоді відбитки, коли отримували статус У К Р, ці дані автоматично підтягнулися, їх не викликали до уженду повторно. І це супер! Для мене це супер приємна новина. Тому діліться з іншими, щоб інші також знали. Передавайте, друзі, один одному цю інформацію, бо Інформація – це золото. І хто володіє інформацією, чим володіє, друзі, ви знаєте. Ну і я сподіваюся, що це була важлива інформація. Коли ви отримаєте позитивну децизію, то ви забуваєте про всі проблеми з перетином кордону, це раз. Друге, то ви забуваєте про проблеми із отриманням п'ятсот плюс, хіба що ви не, не, невдало подали заявку до ЗУСу, або ж не в термін, бо за це також є такі невеличкі проблеми, як втрата часу, бо ми знаємо, повторні заявки розглядаються протягом двох, трьох, чотирьох місяців, і ти дзвони, пиши в ЗУС, ходи в ЗУС, нічого тобі не допоможе. Треба ждати, чекати і все. Більше іншого виходу нема. Досить багато інформації, друзі. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам її проаналізувати і зрозуміти? Чи просто я забагато всього сказав, але я так не думаю. Я сподіваюся, що вся ця інформація була корисною. І хочу вам сказати, далі буде цікавіше. Чекаємо п'ятнадцятого жовтня, чекаємо на день мого народження. Далі буде цікавіше. На сьогодні в мене все. Всім дякую за те, що дивитесь, і дякую за те, що дивитесь українською і підтримуєте українською. Тому тисніть вподобайку не один раз. Побачимось!